Знайомтесь, Башун Вадим Васильович, український політик, депутат, що без зупину змінює політичні партії. Його статки переважно походять з банальної крадіжки державних коштів, які могли рятувати життя українських військових. У дві тисячі чотирнадцятому році під час війни Башун отримав від державного Укрексімбанка колосальний кредит понад п'ять мільйонів доларів. Схеми шахрайства. Заставне майно видалили з-під застави. Акти перепродажу активів здійснювалися за подрібленими судовими рішеннями. В результаті державі не повернули кошти, а платники податків фактично втратили понад двісті мільйонів гривень. Ці гроші могли бути використані на підтримку З С У. дві тисячі другий рік. Перші спроби потрапити у велику політику. дві тисячі десятий рік. Обраний депутатом від партії регіонів, президент компанії «Терраспорт». У дві тисячі чотирнадцятому внесений до люстраційного списку, але без наслідків. У дві тисячі п'ятнадцятому році не вдалося повернутися у владу через партію «Наш край». дві тисячі двадцятий рік очолив штаб «Батьківщини», контролюючи забудовані компанії, пов'язані з відмиванням земель Біличанського лісу. Політичне кредо Башуна – бути там, де є можливість заробити на бюджеті. Башун не лише вкрав у народу, а й підривав обороноздатність країни. Робоча схема – захоплення влади, отримання державних ресурсів, уникнення відповідальності. Держава фактично втратила двісті мільйонів гривень, які могли б бути витрачені на закупівлю техніки для З С У, протезування поранених військових тощо. Редакція звертається до правоохоронних органів з вимогою відкрити кримінальне провадження щодо Башуна за невиконання умов кредитування та легалізації коштів, оцінити діяльність його компаній та їх причетність до схемної діяльності. Безкарність таких посадовців є загрозою національної безпеці під час війни. До речі, ми звернулися до Башуна і попросили його дати коментар, на що він не відповів.